Усіх вітаю, запрошую разом зі мною відвідати одне кафе, дуже красиве кафе, яке знаходиться в місті Касель. Це я, всім привіт! Йдемо з вами в оранжерею, колишню оранжерею, барокову палацову споруду початку вісімнадцятого століття. Вона слугувала для зберігання апельсинових та інших екзотичних дерев. В Каселі знаходиться перша в Європі оранжерея, яка була заснована ландграфом Карлом фон Хессен-Касель в тисяча сімсот третьому році. А ми з вами милуємося інтер'єром кафе. Дуже затишно, мені дуже подобається в антикварному стилі. Показую вам картини. Амбієнте. Це лампи так висять. Це не мій телефон перевернувся, знімає. Інколи він мене знімає догори ногами. Але тут такий дизайн. Ми обов'язково ще з вами сюди повернемося. А зараз просто дивимося, роздивляємося, все красиве, все як нам подобається. Тут я зробила маленьку фотосесію. І їдемо далі, відвідуємо сьогодні вінтажний магазин. Трошки покажу вам красиві куколки, які є. Тут одяг від новонародженого зверху вдягли. Така парочка була, хлопчик і дівчинка. Хлопчика, правда, щось на шиї, там ніби вірьовочка якась. Манекена не злякайтеся на задньому плані, тому що я злякалась трошки. Тут пристрій, я не знаю, що це. Для вина, можливо. І тут традиційний баварський одяг, який називається дірндель. Всі ви знаєте, всі ви бачили. Дивіться, яка красива тканина. Така ніби в китайському стилі тканина, але одяг традиційний. Але це тільки в Баварії. Будь ласка, коли ви чуєте, що це говорять традиційний німецький одяг, ні. В Німеччині в кожній землі, на кожній території свій національний одяг, але зберігся він тільки в Баварії. Це мисливці так раніше одягалися, або люди в Баварії, з більшості там, де в горах, на Альмі.
носили такий одяг. На півночі, наприклад, так не вдягаються. Це все збережене в музеях, але на інших територіях німці такий одяг не носять. Він типовий тільки для Баварії. Не так, як в Україні. В Україні зберегли всі традиційний одяг, вишиванки. Кожна область, кожен район має свої особливості. А в Німеччині це тільки в Баварії. Там збереглося. Все інше висить тільки в музеях. Самі німці не знають, який там у них традиційний одяг був. Ну, ще трошки в Шварцвальд, там вони ще знають. Тут я вам показую гудзики, такі красиві. Раніше, пам'ятаєте, в дев'яностих ми також купляли секонд-хенд тільки заради гудзиків, їх потім відрізали і пришивали до своїх виробів. З одягом чомусь у мене не складаються стосунки. То я спочатку хотіла приміряти це, а потім подумала, ні, це взагалі щось таке страшненьке. І не пасує взагалі до стилю Есмеральди. А це сніжний барс. Взуття також було. Взуття нове, я не знаю, це, можливо, якісь залишки від магазинів, що не продалося. Все нове. Я дивилася на підошву, там взагалі їх ніхто не носив. Взуття також я не купляю, тому що мені потрібно все це знову здавати назад, тому що мені не все підходить. І тому в таких магазинах, в секонд-хендах неможливо здати нічого назад, тому я не купляю. І завжди роздивляюся галстуки, ніби мені галстук потрібен. Чомусь вони мене дуже приваблюють. Так, тут знову ж ці бусики, які не продалися з якогось насіння. Нікому не потрібні. Так, кольоровий хрусталь. Стоїть також, ніхто не купляє, тому що дуже дорого. По двадцять, по двадцять п'ять євро. Але, я думаю, ціни ставлять спеціально так. Такі, щоб, якщо поставить дешеві, то, знаєте, там магазин буде пустий і взагалі нічого там не буде в таких магазинах. Тому поставили ціну високу спеціально, кому потрібно, той купить. Ця штучка часто зустрічаю в кожному магазині, це для кусочка м'яса. Стаканчики. Красива гравіровка на кожному. Подивіться, показую вам все.
І тут такі салатники. Оця, як завжди, мені дуже подобається. Я її тут кручу, верчу і думаю, що це, можливо, уранове скло. Звичайно ж, її купили, ну і все зелененьке, подобається мені. Якраз пасує до мого стилю життя. Кувшинчик, можливо, для вина, можливо, просто декорація. Також такі в нас ніби такі раніше були. А це вітрина магазину. Там ми бачимо такий набор в китайському стилі. Це, можливо, Зельтман Вайден. Червоний декор, він називається Індіш Рот, тобто індійський червоний. А ще є такий в голубому кольорі і називається Індіш Блау, індійський голубий. Чашечки в стилі ар-деко, приблизно тисяча дев'ятсот двадцятий рік. На задньому плані красивий чайник, але в неповному стані. Дуже багато дитячих іграшок. Через декілька днів це все розкупили, тому що дитячі ігри і дитячі речі купляють дуже швидко і дуже охоче. А тут найцінніші речі стоять у вітрині. Скромненький підносик, здається, ми вже його бачили за два євро. Також китайські чашечки, тоненькі, як яєчна скорлупа, але дуже красивий дизайн, одинокі чашечки з літофанією та без. Чомусь ніхто не купляє, одні і ті ж чашечки стоять дуже довго. Ця також мені сподобалася, я вже і другий раз кручу, верчу. І також я її поставила знову назад, не купила. До неї також іще було блюдечко, яке пасувало. Ну а тут намиста, моніста, бусики, перли, жемчуга, янтарь, коштовне каміння, напівдорогоцінне каміння. Я тільки зняла, показала, і дівчатка з України купили. Майже всі бусики всі купили. Дуже приємно, що комусь подобається і що користується попитом. Знову найцінніші речі за склом. Вітрина закрита на ключ. Потрібно звернутися до працівників, і вони вам все відкриють і покажуть.
Шкатулочка від Villeroy енд Boch в стилі ботанік, бриліант кілограм. А це з бісеру, це також тисяча дев'ятсоті роки, а, такий гаманець із бісеру, старенький. Порцелянова статуетка собачки. Все ви бачите. Це доза для кексів, для різдвяного печива з ручним розписом, так її ніхто й не купив. Це інша вітрина. Тут якісь фігури, можливо, це лего. Чашечки тисяча дев'ятсот двадцятий рік. Кольоровий хрусталь. Одинокий стакан, але дуже красивий. Можливо, також уранове скло. І, як завжди, кухонні прибори. Тут все нержавійка. Підставки для яєць так багато, але дуже хороша якість. А це прес для картоплі. Картопляне пюре роблять таким пресом, або ще використовують, можливо, для спагетті айс. Морозиво у формі спагетті роблять. А цей пристрій, я всіх запитувала, що це, ніхто не знає в нашій місцевості. Тому що це прибор для уліток, їсти улітки. Ми знаходимося тут дуже далеко до кордону з Францією, тому в нашій місцевості таке не використовується, зустрічається дуже рідко. І всі мої подруги, яких я запитувала, а вони приблизно тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року народження, в них також ніхто не знав, що це. А це стиль англійський, щасливе заміське життя. Зараз дуже популярне, всі таке хочуть, і його швидко розкупили. Красива тареля, здається, ми вже її бачили, повторюється все. Тарілок дуже багато, такі великі мені подобаються, але узор мені цей не дуже. Але розмір мені такий потрібен. Овальні блюда я не люблю, але хто жарить шашлики, тому підходить. Це була дуже хороша фірма Алька Кунст. Також великі тарілки. Дуже сподобалися мені.
Показую вам клеймо, дивіться, якщо зустрінете таке, зверніть увагу. А ці тарілочки за один євро від фірми Hutschenreuther, там написано п'ятдесят років фірма Hutschenreuther. Тепер рахуємо. Був батько, батько створив в тисяча вісімсот чотирнадцятому році. Звали його Йоган Хученройтер. А його син не хотів працювати разом з батьком, а хотів чогось добитися в житті сам. І створив фірму в тисяча вісімсот п'ятдесят сьомому році у місті Зельб. Потім у тисяча дев'ятсот шостому році вони об'єдналися у фірму Hutschenreuther ей гі, тобто Aktiengesellschaft. І тому дуже важко визначити, що мається на увазі, якої фірми п'ятдесят років, батька чи сина. Чи потрібно відраховувати від тисяча дев'ятсот шостого року? Цікаво б ще б знайти таку людину, історика, хто б це, наприклад, мені пояснив. Молочники, також Hutschenreuther, будь ласка.
Сучасний такий важкий, простенький баушер. Важкий.
Різне виробництво, навіть Ільменау був дуже красивий, цей голубенький. А це Ешенбах легенький, красивий.
Так.
Зустрічається дуже часто і не дуже користується популярністю. Так, і тут, що я вам показую, така залізна штучка, це використовують для напою, який продають на різдвяних базарах. Feuerzangenbowle. То кусок цукру підпалюють, він горить, стікає, ніби карамелізований сахар, і такий напій смачний і всім подобається.
Ручки тепер я знаю, це для брати.
Я не знала, що це за штучка, довелося запитати працівника. І виріб із металу, я не знаю, що це, але щось в стилі югендстиль. Це типовий набір п'ятдесятих років. Чашечка типова, колекційна Замельтасе. Вінтерлінг фірма. Також ми вже бачили, вже давно вона тут стоїть. Деякі речі купляють швидко, деякі стоять. Тут бачимо кухлі для пива.
Розалінове скло, набор чашечок. Не користуються попитом, коштують один євро. Дуже довго стояли, були нікому не потрібні, але все-таки знайшли свого хазяїна. Дуже приємно, що комусь сподобались. Тут також кольорове скло, одинокі вироби, можна сказати, але ем, три штучки можна було купити, якщо комусь потрібно. Але коли я бачу такі набори неповні, я не можу визначитися, якщо два стакани, який колір брати. Цей червоний і з рожевим, цей світло-рожевий не пасував туди по малюнку, або цей синій, або три разом брати. От як ви, що б ви зробили б? Я завжди це залишаю, а потім думаю, ну, можливо, потрібно було б два все-таки взяти. Тут з такою ніжкою в стилі, як Розенталь колись робив. Можливо, це навіть Розенталь. Цей стакан мені потрібен, це вже його другий раз дивлюся, цей стакан. І знову його відставляю, і не купила його, і знову він мені потрібен, тому що в мене таких тільки п'ять, і мені потрібен шостий стакан до них. Цей набор був хороший. Шість стаканчиків для коньяку, здається. Але я не знаю, чи це був хрусталь, чи просто скло. Але красиві. Це якісь дизайнерські, я такі не люблю. Цей був один, але подивіться, який красивий. Можливо, хтось купить, вставить туди свічечку і буде як ем, декорація. Але, знову ж таки, один. Чашечки також одинокі, але з блюдечками. Хто не вибагливий, можна купити. Ну, там були ще залишки до цього сервізу, шістдесяті роки. Ця важка Розенталь Марія. Але її хтось купить, тому що а, люблять люди такі штучки, користуються попитом. Цей наборчик простенький, красивенький, з голубенькими, з голубеньким декором. А тут, я думаю, дев'яносто дев'ять процентів, що це уранове скло. Форма тисяча дев'ятсот двадцятий рік, арт-деко, один був він, більш таких немає, дуже рідко зустрічаються. Молочник від Розенталь, знову ж таки коньячні фужерчики, стаканчики, красиві. А це гаманець із бісеру.
У нас колись такий був. Це знову шкатулочка Villeroy енд Boch. А тут вироби з бісеру, дуже великий вибір ем, різних ем, намист.
This is for shoes.
Сподобалися мені. Колись у мене в дитинстві були такі бусики, я ними дуже любила гратися, коли ніхто не бачив. Витягувала ці всі скарби дитячі, перебирала, знову все складала в такий гаманець. Колись мама привезла такі з-за кордону, і я їх купила. Оце вони, я вам показую. І я їх майже кожен день втягаю, дуже мені подобається. Супниця або теріна від Шуман. Справжній кобальт був. Цей простенький, фаянсовий, можливо, це навіть не фаянс, а кераміка, дуже важкий, але ручний розпис також стоїть, нікому не потрібен. Обливна кераміка, не дуже приваблива, але і таке є. Знову ці ж самі стаканчики, ящиками все стоїть, а цей, здається, був Київський хрустальний завод. Як ви думаєте?